Всім привіт! Мене звуть Марія і я фізична терапевтка. Сьогодні поговоримо про підготовку до протезування, а саме компресійну терапію трансфеморальної кукси. Наша задача – зменшити післяопераційний набряк та стабілізувати об'єм кукси. Також пацієнти часто відмічають зниження фантомного болю, коли знаходяться в еластичному бинті. Цю процедуру починаємо як можна раніше, але обов'язково після зняття швів та заживлення післяопераційних ран. Починаємо накладати бинт на задню поверхню стегна. Далі, помірно натягуючи, захоплюємо дистальний край кукси та за допомогою пальців фіксуємо. Далі накладаємо тури. Кожен наступний тур має покривати попередній наполовину, щоб вийшов малюнок. Тиск на куксу має бути знизу до верху або по всій довжині однаковий. Бинт накладаємо без складок, бинтуємо як можна вище, для даної ампутації максимально під пах. Зверніть увагу, що не можна перетягувати верх та бинтувати половину кукси. Це може призвести до формування її неправильної форми. Якщо вам не вистачило одного бинта, ви можете сміливо взяти другий та продовжувати накладати пов'язку. Просимо пацієнта стежити за своїми відчуттями, і якщо він відмічає оніміння, збільшення фантомних відчуттів або дискомфорт, обов'язково зняти пов'язку, перепочити годину-дві і накласти її знов. Якщо кукса дуже коротка, можемо зафіксувати бинт через пояс. Це допоможе йому не сповзати. Компресійна терапія дуже важлива при формуванні кукси та якісного протезування, тож трошки практики і у вас обов'язково все вийде.